Незменшення української армії, посилення українського війська як гарантера безпеки України сьогодні, а на майбутнє гарантера безпеки для європейського континенту. Тобто всі зацікавлені в сильній, незменшеній армії. Ті партнери, з ким ми спілкуємося. Так? І ми це бачимо сигнал. Я вважаю, що це позитивний сигнал. Щодо утримання такої армії, посилення, всі розуміють, що це обов'язок всіх нас. І що Україна самостійно зробити це не зможе, бо це серйозне фінансове навантаження. Друге, окрім армії, всі розуміють, що треба посилюватись, брати українські технології і інвестувати гроші в наше виробництво, але і після війни відкривати відповідні виробництва з нашими вже технологіями або разом з технологіями наших партнерів відкривати такі виробництва і на територіях інших союзницьких держав.